Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Так. Зараз ми запитаємо сил, так як у нас сьогодні повнолуння. І от подивимось, наскільки, яку тему ми з вами розглянемо, що скажуть сили, і яка найгостріша тема для людей, які зайдуть до мене на канал. Що потрібно знати? Вісімка мечів. Те, що нас ограничує, да? Те, що нам не дає рухатись, те, чого ми не бачимо. Добре. Тема сьогоднішнього нашого з вами розкладу – що мене сковує, що не дає мені рухатись вперед. Так, значить так. Добре, три варіанти. Будемо з вами працювати на таро Левіафана. Вона дуже така, чому я її люблю? Тому що вона піднімає а, нашу тінь. Вона показує і проявляє те, що у нас заховано всередині. А, зі мною не дуже просто працювати, тим, хто до мене звертається. Тому що якщо люди до мене звертаються і хочуть почути те, що вони хочуть почути, то цього не буде ніколи. Я піднімаю на поверхність те, що болить, те, з чим люди не хочуть зіткатись, але це те, що не дає рухатись вперед. Це те, що блокує, те, що закриває шлях далі. Всі, хто зі мною знайомий, хто до мене часто заходить на канал, хто мене дивиться, знають, що я а, практикую силами хаосу. І я піднімаю цей хаос на поверхню для того, щоб привести його в порядок, познайомитись людям своїм внутрішнім негативом, скажімо так. Це не завжди приємно, я б сказала, в основному <laughs> завжди неприємно. І слухати про це не хочеться. Завжди хочеться почути тільки те, що у нас класно. Що в мене завтра я встану, і в мене завтра просто шикарний день, мені завтра впаде мільйон на голову і тому подібне. Тобто, ну, всі ми дорослі люди, і давайте дивитись широко відкритими очима на наше життя. Ну, раз сили показали, що будемо дивитись те, що сковує, що не дає рухатись вперед, це можуть бути як особисті негативні блоки, так і, звісно, зовнішній вплив.
Три варіанти. Перший варіант, що сковує перший варіант і не дає рухатись вперед. Що сковує другий варіант і не дає рухатись вперед. Що сковує третій варіант і не дає рухатись вперед. Так, починаємо. Перший варіант. Що вас, що сковує вас? Що не дає рухатись вам вперед? Які блоки? Або, можливо, у вас їх і нема. Накопительство, да? Є така м, штука жадності. Невміння або розпоряджати своїми фінансами, або невміння брати, давати. Тобто немає цього взаємообміну. Тому що четвірка пентаклів – це блок, який хоче собі... Чим більше ви накопичуєте ресурсу і його не витрачаєте, він перегорає у вас всередині. Якщо ви, так те ж саме, якщо ми будемо брати по фінансам, да, фінансовий аспект, ви можете старатись постійно накопичувати свій фінансовий ресурс, але ви... Що таке фінансова енергія? Вона любить, коли її вкладають, вона любить рух, це вогонь. А вогонь любить рух вперед. Постійне, постійне, дивіться, в нас горять свічки. Це вогонь. Він постійно ходить зі сторони в сторону. Він е, не горить в одній точці. Він постійно рухається. Тому і фінансовий поток, він точно так само працює. Він повинен рухатись. Тобто, якщо ви хочете накопичити свої фінанси, ви повинні е, не просто їх складати в кубишечку, вони повинні рухатись. Вам потрібно якимось чином вкладати, можливо, в якийсь бізнес гроші для того, щоб вони постійно рухались. Можливо, вкладати в якесь майно, яке буде приносити вам дохід. Тобто, якщо ви купуєте автомобіль і у вас є там свій бізнес, ви вкладаєте в автомобіль, який буде вас, вас годувати, вам буде приносити фінанси. Тобто не просто ви не будете на ній їздити, але це або для комфорту, або для зручності ви автомобіль купуєте, або для бізнесу. І тут такий момент, що у вас є от цей фінансовий застой. Ви не вмієте давати рух. Ви постійно можете накопичувати. І чим більше ви накопичуєте, тим менше вам може бути дохід. І ви не розумієте, я от хочу там собі придбати той, той самий ж автомобіль. Так? Я складаю, складаю, складаю і можу там руками, я дуже хочу його, от прям просто хочу і не можу. Ви можете складати кошти, але відмовляти собі в чомусь. Но якщо ви собі відмовляєте в чомусь, майте на увазі, фінансовий канал схлопнеться. Тому що ви повинні розуміти, що так, я складаю на цей автомобіль, на будинок, на любе майно, на те, що мені там потрібно. І так, це, це є. Але в першу чергу є я, і я буду робити оцей кругообіг фінансово. Чим більше я собі відмовляю, тим менше до мене приходить коштів. Чим більше я вкладаю в себе, тим більше я даю Всесвіту розуміння фінансового егрегору про те, що мені потрібно більше, тому що я для себе, все для себе. І автомобіль так само для себе, але автомобіль – це не, не, не до кожної копієчки, наприклад, туди. А ще може бути такий момент, що люди можуть взяти кредит, ну, наприклад, є кредит, і ви постійно можете працювати на закриття цього кредиту, на закриття цієї ями. Ви можете собі зжати. Ну тут, розумієте, тут, бачите, скелет всередині, а навколо нього копійки. Пентаклі, да? Тобто в центрі повинні бути ви, а потім ваші вже потреби. Спочатку я задовольняю себе, а потім всі потреби. От тільки в тому випадку, коли ви будете в центрі, тоді у вас будуть кошти, тоді буде цей обіг. Тому що, бачите, він тут як жонглює, так? Не просто тримає, є такий момент, коли вони повинні рухатись, перекачуватись. Не просто лежати на столі ці гроші. Тому тут більш за все, що фінансові блоки. От у вас є фінансові блоки. Добре, давайте подивимось, що саме. Що саме? Знову гляньте, туз пентаклів. Фінансовий канал. Тут, можливо, хтось або чистить фінансовий канал. А, ну, тут все пов'язано на фінансах. Все пов'язано на фінансах. Вищі сили. Це прям послання вам від вищих сил. А, сам суд говорить про те, що е, ти завжди повинен бути в центрі або повинна бути в центрі. Тут зацикленість на матеріальному, але, е, бачите, тут у нас духовний більш вищий суд, да, аркан, е, чи страшний суд, в залежності де, як, в якій колоді, як підписано. Е, тут більш про духовне. Тому тут збалансування духовного і матеріального повинно бути, ви більш зациклені, ви пішли в матеріалку. Тобто ви більш зациклились в матеріальному аспекті. Е, є така, я не знаю, чи я маю право про це, ну, в принципі, це, скажімо, ну, добре. Е, у людей сили є такий, е, така догма. Віддай дань Богу або силам, з якими працюєш. Потім дань собі, потім своїм дітям, потім своєму чоловіку, а потім батькам. Є ієрархія, як перетікає енергія. Якщо ви віддали дань силам, а потім діти і всі заботи, які є там, і тому подібне, ви залишаєтесь десь там в кінці. Сили говорять, ти, звичайно, молодець, але ж є ієрархія, яку ти порушуєш.
Тому майте на увазі, що ви йдете зразу після сил. Ви є провідником. Ви є частиною Бога або богів, або сил. Неважливо, маєте ви відношення до магії чи не маєте, але за кожним із нас стоїть своя сила, рід і тому подібне. А суд – це у нас сила а, роду, сила мертвих. А, тому тут ще такий момент є, що хто ще не відніс а, панахіду, або не в залежності, в якій традиції ви знаходитесь, віднесіть панахіду на почитання своїх а, предків. Вони вам допоможуть. Тобто можете задавати питання їм напряму. Але тут е, втрачена центральність. Тут втрачена, ви зайшли матеріально, ви матеріально поставили е, превише себе. Тому майте на увазі, що ви являєтесь найбільшою цінністю. Матеріальне наступним. А якщо є матеріальне, то спочатку собі, а потім іншим. Сили ви, тобто, розумієте, так? Кожен своїм способом. Добре, цікавий блок. Те, що вас ограні... Тобто те, що вас сковує, те, що не дає вам рухатись. Жадність така, знаєте, жадність, жадність собі. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Вітаю, давайте подивимося, що сковує вас і не дає рухатись вперед. Двійка жезлів. Постійна зміна планів і направлень. У вас а, може бути такий момент, що ви собі щось в голові на, спланували, на щось розраховуєте. Ви йдете, йдете, у вас щось не виходить, ви переключаєтесь на щось інше, не доводячи, наприклад, ту справу до кінця, яку, яку ви спланували заранше. Не вийшло перший раз, не вийшло другий раз, опустили руки, переключились на щось інше. Тобто вам потрібна дисципліна. Двійка жезлів. Не перекидатись з одного на інше. Вам потрібно виставити для себе зрозумілу ціль і до неї йти. Якщо ви з однієї цілі будете переключатись на іншу ціль, ви не досягнете нічого. Ви будете так імітація туди-сюди, туди-сюди. Тому а, карта правильного вибору, а вибір є завжди. І все залежить від того, як ви його зробите. Давайте розкриємо, що саме, який вибір ви або не можете прийняти, або робите постійно неправильний. Зміна планів і тому подібне. Що неправильно, що саме блокує. Колесниця движення. От, пожалуйста, от, пожалуйста, про що я говорю. От я тільки що про це сказала. Колесниця, дьявол, шестерка мечей. Ви в залежності, в залежності від, тобто колесниця, сам рух, розумієте? Дьявол – це та сила, яка постійно дає іспити. Це та сила, яка дає уроки. Це та сила, яка є стражем.
подальшого переходу. І от якщо, наприклад, мене зараз дивляться люди, тут можуть бути дворушники, якщо я маю на увазі є люди з магічною силою або в магічній практиці, ви зараз, по-перше, в уроці дьявола проходите, але м- все ж таки ви йдете. Як би там не було, а все ж таки ви йдете. Якщо ви, якщо ви в собі відчуваєте силу дворушничества, дивіться, як дьявол, дві руки. Тобто це сили двох направлень. Колісниця, змія одна біла, друга чорна. Знову натяк на дві сили. І перехід далі. Тобто, якщо ви, зараз для тих, хто, звичайно, займається магією, що б там би не казали, одною жопою на двох стільцях не сидять і тому подібне. В кожного своя свідомість, в кожного свій розвиток і в кожного комунікація з силами різна. Немає одинакових практиків, немає практиків, які працюють а, ідентично. Навіть якщо ви проходите якусь школу з, з якимсь а, педагогом, тим самим наставником і тому подібне, він дає вам базу, ви далі йдете і далі розвиваєтесь так, як ведуть вас сили. І якщо ви повинні зберігати цей баланс, ви будете зберігати цей баланс. Я пробувала е, здвинутися або в одну сторону, або в другу. Ні, в мене повинна бути постійна рівновага. Так як я працюю з Бафометом, він постійно мені дає е, настанову, ми працюємо, нічого не отрицаємо, йдемо вперед і тому подібне. Тобто не можна щось казати, що щось не існує, щось погане або ще що-небудь. Тобто такого нема. Ну, в моєму розумінні, в мене свідомість, вона дуже м, відкрита до цього, і в мене немає того, що якась, якийсь вид магії поганий, якась традиція погана, якийсь е, напрямок поганий. Ні, абсолютно такого немає. Тому, більш за все, що ви ніяк не можете прийняти вибір, можливо, ви в качелях або туди, або сюди, то майте на увазі, що ви являєтесь повноцінним дворучником. Як тільки ви це зрозумієте, як тільки ви візьмете себе, зрозумієте, як правильно балансувати в цих енергіях, стримувати цей баланс, ви підете далі. І вас це ваш рух, от реально вашу колісницю, ваш рух вперед блокує дьявол. Тому що ви зараз реально в уроці. Що вам потрібно зрозуміти в цьому уроці? Не бійся нічого, рухайся вперед. Страхи вон, в тебе є сила, подивіться, який дракон, да? На якому драконі ви летите. Тобто слухайте свою силу і рухайтесь вперед. Все, все, що у вас є, воно у вас всередині.
Це е, те, що стосується, ну, більш за все, що тут буде е, більш магічним варіант і варіант до тих людей, тобто люди з соціумом, звичайно, не підійде. Я можу зараз протрактувати, наприклад, от дивіться, добре, е, якщо ми візьмемо людей з соціуму, які не мають ніякого відношення до магії, то я можу сказати, що ваш рух вперед, сама колісниця, прорив і ваш рух, скажімо так, в правильному напрямку, не забуваємо двійка, дві змії, вам потрібно обрати те ж саме, ви в іспитах дьявола. Ви можете бути і з кредитами, ви можете робити неправильні висновки, можете робити неправильні, не доводити справи до кінця, кидати, можете, от реально ви в іспитах. Для того, щоб пройти далі, для того, щоб ви рухались далі вперед, вам потрібно зрозуміти свою самоцінність. Вам потрібно зрозуміти, що мною ніхто не може керувати. Чоловік чи жінка, в якої ви там відчуваєте, я там жити без неї не можу, вона там топчеться, чи він топчеться вам по голові, зраджують і там, тому подібне, а ви це все терпите, будь ласка, ось. Бачите? Парочка як гарно прикована цепочками. Те ж саме кредитне зобов'язання, фінансові моменти. Я залежу, я не можу зробити вибір в, в пользу себе. Тому майте на увазі, що ваш рух далі залежить тільки в тому випадку, коли ви зрозумієте, що я найцінніше для себе. Якщо у вас є діти, хто сказав, що дітям буде краще в цих стосунках, які ви зараз знаходитесь, коли діти бачать це відношення. Якщо ви ростите хлопчика, і він буде бачити відношення батька до матері, як ви думаєте, яким він виросте? Це е, родинні сценарії і це травматика е, дитини. Тому майте на увазі, що потрібно розуміти, як правильно рухатись далі. Я нікому нічого не нав'язую, тому що вибір завжди за вами, і вам потрібно зробити цей вибір. Можливо, це була не перша там спроба піти, спроба змінити щось в своєму житті, розірвати ці окови, да, там, щоб вийти, на, нарешті вийти до цього світла. А у вас не, ви, не виходить, тому що ви постійно повертаєтесь. Тут, скажімо так, потрібно діяти швидко і рішуче. У вас вистачає сили, не бійтесь того, що ви залишитесь одні, не бійтесь того, що ви з чимось не справитесь, не бійтесь того, що вам буде десь там далі погано. Ні, зараз, от якщо вам зараз погано, то вам потрібно вибирати. Якщо ви, вам хочеться бути в стані жертви, ну, будь ласка, живіть. Вісімка кубків, карта уходу. Розумієте, тут карта уходу. Як рекомендація від сили, що треба обрати себе і вийти, і там далі чекає життя. Тому що якщо ви, ви зараз страдаєте, якщо вас зараз е, мучить, ну, це не життя. Тому такі справи. Добре, другий варіант. Протрактувала, як змогла, для, ніби для всіх. Так, дякую. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось з вами, що вас блокує і що не дає рухатись вперед. Можливо, чого ви не бачите або не хочете бачити. Трійка мечів.
Є люди, які приносять біль. Є люди, які вас оточують, і вони нещирі. Дуже було багато зрад. Зрад не тільки, там, наприклад, якщо ви чоловік, жіночої зради, не тільки, там, наприклад, але це друзі, знайомі, колеги і тому подібне. Тобто не тільки партнерські зради. Але я можу сказати, що якщо ви будете допускати і надалі спілкування з цими людьми, хто вам сказав, що вони не повторять щось подібне? Це по-перше. По-друге, ваша сердечна чакра дуже сильно постраждала, вона заблокована. От в повному сенсі цього слова, вона заблокована. У вас дуже багато сердечної болі, різної, ситуативної на протязі вашого життя, яка, скажімо так, можливо, зробила ваш, ваше серце більш кам'яним. Да? І ця біль, вона просто у вас там закупорилась, за, забетонірувалась. А, тому що от зараз я з вами говорю, мене реально почало боліти серце. Також тут можуть бути і фізичні вади сердечні, тобто тут може бути і просто а, хворе серце. А, також це, звичайно, нервова система дала дуже багато чого. Тут високі тиски і тому подібне. Тобто тут третій варіант, більш за все, що тут накопичення за все життя і от реально заблокована сердечна чакра. Ви можете не впускати в своє життя людей. Потім ніби відійшли, впустили, ця людина знов нагадила. Ви розчаровані в людях, розчаровані в стосунках, ем, повне розчарування. Ну, це такий, знаєте, життєвий досвід накопичення негативом за, не за один рік. Добре. Розкриємо, що саме. Гляньте, сонце, луна. Так як у нас сьогодні повнолуння, ну, ця колода більш побудована, вона мені більш схожа на Кроулі. Ця колода, вона своєобразна. Але можу сказати, що, от дивіться, те, що ми беремо сонце, да? Сонце у нас в цій колоді чорне сонце. А, те, що ваша радість, те, що приносить вам радість, можливо, у вас двоє діток різнополих, да? А, і те, що, по суті, повинно вам радість приносити, чомусь це сонце чорне, воно закрите луною. Закрито різними ситуаціями негативними. Можливо, ви відчуваєте якийсь обман. Але тут рицар пентаклів, який говорить, що Тут ніби восстання із мертвих. Десятка кубків. Ви зациклені дуже сильно на родині. П'ятерка мечей, якісь бої. Тут зациклення на родині. Тут родина, в принципі, яка повинна вам приносити задоволення і радість, вона приносить вам тільки постійні неприємності. І більш за все, що, можливо, фінансові. Вже просто стомились, можливо, від того, що відбувається. Трійка кубків. Хочеться більш якогось. Так, то жезлів. Ви знаєте, тут ніби сили говорять про те, що вам, і десятка пентаклів, у вас є шанс вийти із состояння жертви, із цього повішеного, коли ви відкриєте свою сердечну чакру, коли ви з нею попрацюєте. Попрацювати з нею можна різними способами. А можна як самостійно, можна через індивідуальні розклади, через практикум, який вам подивиться ті всі більш, тому що ну, це загальний розклад, як не крутіть, і з усіма він зрезонувати не зможе повноцінно. Тому в будь-якому випадку також тут психолог, який допоможе вам пройти цей даний етап. Але туз жезлів і десятка пентаклів, вона говорить про те, що ви маєте шанс на нормальну сім'ю, на повноцінну, на, на своє благополуччя, на розвиток. Тобто є моменти, які закривають вас, але, але як правильно сказати, крутиться в, в голові, не можу донести інформацію. Гляньте, вісімка мечей, те, що у нас виходило на початку розкладу. Це те, що вас блокує. Що я можу сказати? Якщо ви відійдете від тих людей, які вам, в принципі, робили боляче, за яких ви там це, якщо ви відпустите свої болі, якщо ви відпустите це весь негатив, який у вас скопився в вашій сердечній чакрі, ті саме образи на свою родину. Тут може бути хтось із родини вам. Ну, тут, бачите, сама карта Сонця, вона карта родинного, дітей і тому подібне. І закривається луною. Тобто, можливо, вас, ви відчуваєте постійний обман, вас постійно якось використовують, можливо, в своїх цілях, можливо, в фінансових цілях. І ви вже просто стомились від того, що з вас тягнуть ці жили, ніби тягнеться з вас ресурс постійний. Ви можете, ви просто віддайте, скажімо так, якщо діти вже дорослі, віддайте їм їхнє життя в їхні руки. Не беріть на себе те, що ви вже не можете вивести, тому що це вас блокує, це вас просто сковує. Ви, е, сама карта туза жезлів, вона говорить про е, вхід в щось нове, е, індивідуальне. Розумієте? Вам тут потрібно зрозуміти, що потрібно вам, чого хочете ви.
І почати жити вже на, нарешті для себе. Тому що, ну, це, оце ваш реальний блок. Це те, чого ви не бачите, чого ви не хочете, можливо, бачити. Але це те, що вас сковує. Ви розділяєте себе на, на три частини, наприклад. І тому, і тому, і тому. А, се, а, а ви де? Де ви? Де? В якій частині ви? Давайте подивимось. А, ну, повішений. А де ж ви? Хто ви на даний момент? Енергетичний ресурс вас на сьогоднішній день. Одну карту достану. Ваш енергетичний ресурс на сьогоднішній день. Колесо фортуни. В ваших руках все змінити. В ваших силах все змінити. Ніби, знаєте, переломний момент. Просто переломний момент. Ви повинні зрозуміти, чого хочете ви, куди рухатись вам, і це колесо покрутиться туди, куди вам потрібно. Тільки воно ж може покрутитись і в іншу сторону. Хід колеса, розумієте? Вперед, назад, в залежності, який вибір ви приймете. Але колесо фортуни і карта сили говорить про те, що у вас вистачить сили рухатись далі. Відсічіть від себе просто все непотрібне. Просто все те, що вас блокує. Прийміть рішення. Чого хочете ви. Так, дякую. Відганяйте від себе тих людей, які приносять вам біль. І не впускайте їх більше в своє життя. Нікого. Але по, по трійки мечей у мене ще проходять крадніки. Тобто, що я маю на увазі? Ви можете, сердечна чакра, і до, до вашого серця йдуть канали крадніки. Тобто ті, ті обіди, які ви носите в собі, це канали, які прив'язані до тих людей, до обідчиків, грубо кажучи, до ваших. І ці канали потрібно повідрізати, тому що відкачка енергії йде до них. Так, дякую. Всім дуже вдячна. Дякую силам за, скажімо так, за допомогу в розборі цього розкладу, за тему, яка на даний момент потрібна і цікавить тих людей, хто заходить до мене на канал. На все добре, мирного неба нам всім над головою. Па-па, до нових зустрічей!